Вітаю, друзі! Отже, на сьогодні Зеленського ненавидять дві третини слуг. Тихо ненавидять. Не всі вони можуть дозволити собі висловитись голосно. Але ненависть, природа цієї ненависті, вона на поверхні. Тому що зовсім іншу країну на виході мріяли отримати слуги, коли йшли в списки. Так, вони йшли попилять грошей, але вони хотіли попилять так, щоб вони могли після свого депутатства залишитись шанованими людьми. На сьогодні шанованими людьми не лишається зі слуг ніхто. Навіть найрозумніші, найтонші все одно цю печать партії регіонів будуть носити на собі вічно. Навіть мені здається, що комуняки не такі ненависні українцям, як партія регіонів. А тепер слуги, як такі рестайлінговані регіонали, зрозуміли, що на них відіграється суспільство і за злодіяння партії регіонів, і за молодих регіонів, і за слуг разом взятих. І це стало зрозуміло, коли під час війни раптом більшість цих слуг опинилися в якості статистів, від яких нічого не залежить. Вони і так були статистами, від яких нічого не залежить. Але коли вони бачили, як грабує країну під час війни найближче оточення Зеленського, яке і стало після просування Єрмака через оманський кейс на портфель головного розпорядника політичного ресурсу під іменем Зеленський, вони зрозуміли, що збагачується навіть під час війни невелика група людей, біля двох десятків, а всі решта можуть бути просто статистами. І дякувати Зеленському, що їх ніхто не відправив, що їх Єрмак не відправив у військо. Але суть в іншому. Суть в тому, що на тлі цього грабунку вони теж кинулись грабувати. Сама історія е, зараз розслідувань такої собі слуги, тернопільської слуги Марченко, яка пробувала викинути хабар п'ять тисяч доларів за огорожу власного будинку, це більш ніж комічна історія, тому що Виявляється, що це була організована злочинна група. І Марченко працювала через благодійний фонд іншого слуги, такого собі Юрія Камельчука. Ну, це такий навіжений тіпок, я з ним бував часто на телеефірах, і те, що він верстан, це, звичайно, на башку не натягується, не налазить. Десь він якийсь був момент, що він навіть кидався, по-моєму, битися до мене на якомусь з ефірів. Але цей, цей е, неврівноважений тип умудрився створити благодійний фонд. Ну, те, що він е, заряджений був на деструкцію, це було зрозуміло. Це, це людина, яка е, верещала проти абортів і дуже голосно, так, ну, в стилі, е, мабуть, польських консерваторів. В Україні інше суспільство. І, ну, серед висловлювань, які приписують Камельчуку, це те, що якщо навіть зґвалтували жінку, то це її карма, і вона повинна цей плід виношувати. Якщо її осоружна людина зґвалтувала, і вона повинна народити від осоружної, огидної людини. Він не думав, що народитись може неповносправна дитина, чи ні? Ну, Бог з ним. Але найідіотськіше цей Камельчук виглядав, коли він був таким антиваксером. Ну, це, це воно, звичайно, вкладається в парадигму московських попів. Ну, я, я не знаю, якого він віросповідання, але за зарядженістю на е, деструкцію він, звичайно, один із таких видних е, слуг і, мабуть, цим і цінний. Ну, як бачимо, розслідування йде, і швидше за все ні Марченко, ні Камельчук ніякої е, покари не понесуть, але і вилізуть вони е, з печаттю Каїна із цієї політичної історії, тобто їх, їх е, причетність до партії «Слуга народу» буде переслідувати вже все життя, і вони це підозрюють. Тому вони й кинулися на останок хапануть дешеву копієчку. Ну, хапанули. Розслідування якесь іде, ні шатко, ні валко, і я думаю, що Банкова їх буде держати на короткому повідку, і таких у фракції сотні. Ну, до двохсот чоловік, яких тримають в чорному тілі, або мають, дехто має такі понятійні домовленості. Тобто зараз, коли Рада дев'ятого скликання живе тільки тому, що на неї поширюється безперервність влади, ця ж рада, по суті, ну, почувається, монобільшість почувається у статусі бурлаків на Волзі, які тягнуть свою е, баржу тільки в надії на те, що їх за це тягання баржі не загребуть у війська або щось подібне. Тому це одна із таких, ну, зрозумілих природ нетихої ненависті, тому що великі гроші ходили в них під носом і мало кому що перепало. А ті, хто вирішив на хапок зіграти, ті ще й влипли в кримінальні історії. Ця, цей хапок і ці кримінальні історії – це інструмент залякування слуг. Через що залякування це рано чи пізно породжує таку, ну, з одного боку, повну безпорадність, а з іншого боку, від цієї безпорадності тиху ненависть. Тому коли зараз е, депутат Железняк, теж такий симпатик слуги Банкової, але все-таки депутат від «Голосу», заговорив про те, що сорок п'ять днів дано владі, а про це, до речі, написав дуже хороший допис Володимир Омелян, військовослужбовець і колишній міністр транспорту. Він розіклав це, звичайно, по поличках. <laughs> З хорошою іронією про дві новини, про те, що <laughs> Зеленський може бути визнаний, так би мовити, першим перед Ісусом Христом. Бо я інколи називав Зеленського криворізьким родичем Ісуса Христа. Ну, воно виглядає, звичайно, ні к селу, ні к городу, таким, такий мій жартик, але Омелян теж в цьому плані десь так віджартувався, але віджартувався про те, що умови, які поставив, поставили партнери, а виявляється, що сі ен ен публікує якраз допис про те, що була нота з Держдепу, що Сполучені, уряд Сполучених Штатів дуже чітко і однозначно указав на боротьбу з корупцією. сорок п'ять днів, які даються, вони будуть сорока п'яти днями великого хапка. Тобто, ми ж знаємо вже точно, що Міністерство оборони, вони розпиляли до кінця року, там грошей немало. Міністр Умеров, який е, заговорив про діру двісті п'ятдесят мільярдів гривень в Міністерстві оборони, він просто констатував факт. Але на що розраховував Зеленський, коли їхав в Штати? Він розраховував, що призначивши, всього лише призначивши Умерова, він перекреслює всю історію пограбунку Міноборони в двадцять другому році.
Ні, так не буде. За це рано чи пізно це треба не просто розслідувати, за, за це треба садити пачками. Але ж всі кінці йдуть куди? До Єрмака і Татарова. Хто через силовики, хто заставляв силовиків заплющити очі і не бачити цього? Єрмак, Татаров. Хто призначав всі кадри? Зеленський, ну, ми ж інколи можемо побавитися в віру в доброго царя про те, що Зеленський не розуміє, що там, куди хто призначений і які функції виконує. Можна з цим погодитись, тому що його головна функція в державі – це озвучити написані якимось Литвином чи ще кимось текстики, що, щовечірні послання. Інколи ці тексти навіть непогані, але те, що Литвин і ще пару персонажів починають впливати, крім Єрмака, ще й на формування порядку денного в міжнародній політиці, мені видається як якимось абсолютно величезним ризиком. Тобто Єрмак і так спотворив всю систему е- державну, фактично підім'явши під себе все. За такої концентрації влади машина завжди збоїть, тому що є величезна кількість рішень, які повинні бути делеговані на місця, повинні бути, е, ну, скажімо, розподілені, е, розподілена відповідальність. І зараз цей пік кризи, він якраз е, підходить під момент, коли Верховна Рада, вона то легітимна, але її каденція вже скінчилася. І вона буде сидіти, доки не оберуть нову. Це означає, що інколи депутатам дев'ятого скликання немає ні найменшого інтересу до того, що вони голосують. Чому? Тому що зрозуміло, що слуги не прохідна партія. Тобто вона може бути прохідною у форматі там до десяти відсотків, якщо не, не більше п'яти. А все решта під укіс. Всі пролітають. Тобто три чверті слуг не переоберуться. І від цього усвідомлення неможливості переобратися, залишитись в політиці або залишитися, ну, в яких, в якійсь системі влади, після того, що натворив Зеленський, після того руйнування держінститутів, після того, е, ну, після тої концентрації влади, Дуже мало зі слуг взагалі можуть залишитися на якихось рівнях, ну навіть більш-менш солідних рівнях місцевого самоврядування. Дуже мало. Тільки вони залишаться тільки тому, що вони представляють якусь, ну, корпорацію місцеву, ну, певне ділове коло, ділове середовище, яке в силу е, популярності Зеленського просто купило франшизу е, слуг, але вони можуть переобрати колишніх слуг під брендом інших партій. Куплять франшизу у військових, умовно кажучи. Тож, на виході в Зеленського партії немає, можна сказати. Всі ці єрмаки, вони його підвели під монастир. І те, про що з ним розмовляли перед початком висування, що це не роль, це велика відповідальність. По-моєму, він ще й досі не усвідомив. Він не, не усвідомить навіть тоді, коли йому будуть зачитувати вирок про державну зраду. Амінь. Нам же лишається вірити в Збройні Сили України. Борімося, поборемо. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби ця правда дійшла якомога до ширших кіл українців. Дякую.